Чи в Білій Церкві збереглося щось історично автентичне? Це дуже хороше питання, хоча наче всі знають, що Біла Церква славиться багатьма своїми історичними пам'ятками. Але давайте згадаємо. На Брумі зараз бляха, а була черепиця. На Марії Магдалині надбудована. Вона вже не так виглядає, як 100 років тому. Перед собором колись стояла дзвіниця, її знесли. І так ми перераховуємо один за одним, і виявляється, що все змінено. У нас немає практично жодної пам'ятки, яка виглядає так, як це було 100 чи 200 років тому. Що ж збереглося насправді? Я довго збирався якось, перебирав всі наші пам'ятки і намагався зрозуміти, що є автентикою. І зрозумів одну річ. Лише бій костьольних курантів звучить так само, як це було ще 200 років тому. Коли ж на костьолі з'явився цей годинник? Насправді про це ніде не написано. І це лишається наче таємницею. Але з іншого боку, конструктивні особливості костьолу, вони свідчать про те, що вже коли його проєктували, вже мали врахувати цей годинник. Ми знаємо, що костьол був завершений в своєму будівництві в 1816 році. Отже, можемо припустити, що цей годинник або з'явився буквально того року, або невдовзі потім. І, відповідно, вже в 1845 році це була абсолютно звична річ у Білій Церкві визначати свій денний час за цим годинником. Про це свідчить кримінальна справа, де дата, не дата, а навіть час злочину був визначений за боєм курантів. Ось, власне, цей годинник, цей механізм, який продукує найісторичнішу білоцерківську автентику. Біла Церква завдячує тому, що ми його маємо, багатьом людям. Ну, почнемо з Францишка Ксаверія Браницького, який мусив купити цей годинник, щоб його привезли до Білої Церкви і тут встановили. Його багато людей доглядали впродовж понад 200 років. Але серед цих всіх людей є одна видатна постать. Це Віталій Данилович Савіцький. Справа в тому, що костьол наприкінці 70-х років належав Білоцерківському краєзнавчому музеї. Тут були службові приміщення, і от він був доглядачем тоді музейних експозицій в сусідньому приміщенні.
У вільні хвилини ця людина, яка жила на копійчану зарплатню, приходила сюди, щоб ремонтувати цей годинник, який на той момент просто був, не існував, ну, не працював. І в нього була одна велика надія – знову запустити ці куранти. На це пішло у нього кілька років. І от людина на власному ентузіазмі змогла це зробити. Він зробив чудо. Не маючи ніякої допомоги ззовні, він зміг відновити роботу цих курантів. І вони працюють досі. Очевидно, їх доглядають, очевидно, тут багато що вже змінено. Але той звук, який вони вдають, він є одним з оберегів Білої Церкви. І я дуже сподіваюся, що цей оберіг буде берегти Білу Церкву і в наступному році. Після 24 лютого 2022 року куранти не замовкли. Білоцерківські куранти чекають на перемогу, як і ми всі.